Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру Swamp Attack. В попередній серії ми зупинились на 16 рівні, 8 епізоду, і давайте вже почнемо, тому що нам ще трошки залишилось до 8 боса цього епізоду. І давайте поскоріше. В попередній серії що ми відкрили? Ми відкрили нового нашого, ну, наше підкріплення, медведя. Ну, він вроді би нормальний, но, ну, поліпше тетя Клаву, але, звісно, він розморажувати може, і якщо я кину це от. Ну, холодильник, то це, звісно, не дуже приємно. Ну, коротше так, то ще відкрили рояль. Рояль, в принципі, нормальна штука. Я думав, що я його навіть його не візьму. Но все-таки взяв. Так, ну що ж, давайте, 16 рівень, давайте не будемо тягнути. Не буду тягнути. І почнемо проходити цю ігру. Вже хочеться її поскоріше пройти. Зло атакує. 16 рівень. Давайте подивимося, що в нас тут. Тут у нас знову нічого не буде, так як я вже говорив, що в цьому епізоді появиться, ну, з нових монстрів тільки. Ладно, вже. Все, хоп. О, блін, я забув, що у нас тут от гнида. Ще. Як гнида, він мені допом... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, пацани. Пацани, пацани, це жорстко. Жорсткий удар. Неожиданно. Так, давайте кинемо. А, вон батарея. Я вже злякався, думаю, де батарея? <clears throat> А вона трохи далі. Так. Ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. Ой-ой-ой-ой-ой. Це половина уровня, а в мене, дивіться, вже стільки жизнів. Так, зараз я трохи вже напряжусь. Готовий зараз все тратити. Вибачаюсь, друзі, це от трохи відео виключилось, но я потім змонтирую. Так. Стоп, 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 стоп. Отак. Вот так это дело. Так, давай так вот, арбалета. Я понял, що без арбалета не обійдусь. Стоп, стоп, ну тормозни вже чуть, не кипішуй. Блін, а він їх розморажує. Ні, наверное, я ведмедя заберу. Тому що він розморажує. Це трохи мені не подобається. Так, давайте кидаємо так. Поступимо. Ну, є. А ну, гадёныш есть. Ну, до зверху світлячок. Я тако з нього стрельну. З арбалета, трошки йому хп наніс. А хто там? Ну да, виходь. Ну, я, наверное, зрозумів, хто. Все, є, ми виграли. Фух. Було, звісно, жорстковато.
Даже не просто жорстко, було жорстко, вже в начале мене вже стільки жизнів зняли. Так, ну це не надо. Що там? Батарейок давай 10 і багато холодильників. Холодильники давай максимум. Так, в мене 44 тисячі бабла, мені це не нравится, буду походу дивитися рекламки. Да. 17 рівень. Неоткрытое болото. Неоткрытое. Зразу вже йдуть ці скунси, давайте їх тако тормознем. І ці крис теж гризунів. Все. Дальше можна. Ну, корову давайте я вже з дробовика. О. Так, давайте ще перезаряджусь. Чи нормально? Нормально. Пішли. Так, стоп, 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 стоп. Вас теж треба трохи зупинити. Все, дальше дробовиком. Хорошо. Ви подивіться на цього ведмедя очі. Він що, накурений? О, хорошо. Тримай коктейль молотов. Так, ні-ні, давай його тормозом. Ні, сусід Вася. Я не хочу, щоб ти помирав. Давай, у мене ж є це вот. Кидаємо рояль. Хоба. Ні, бачите, в принципі, рояль, вона годна штука. Давайте ще раз. Оба. А, там комари. Ну і все. Ну, це і рівень легенький. Ой, а що мене залагало? Я ж мене кнопки не нажимають чогось. Ну, а ні, все добре. Так, все, це я вже так зрозумів, вже остання волна, давай. Чесно кажучи, що, друзі, так вже трохи надоїло грати цю ігру. Вже хочеться її поскоріше пройти. Чесно. Вже хочеться її поскоріше пройти. І вже не мучити собі голову. Так. Ні, ну, в принципі, бачите, він то піджигає їх, но. А, там ще ці їдуть. Ну ладно, ці вже все, ці вже хай взриваються. Бідний сусід Вася прямо в кінці здох. Сусід Вася, ну ти, блін, ну як так? В кінці не дотримав. Так, ладно, давайте дивимося рекламку. Так що, забрали ми нашу награду. 9,5 тисяч получили, добре. 53 тисячі, давай косморужье сюди в очі назис. Потом, ну давайте вже рояль. Стоп, ну блін, ну чому мене лагає постійно? Мене так же трохи задовбало вже. Так, рояль, все є, хорошо, давай. 18 рівень, погнали. Злые инопланетные нарушители. Зразу ці гадьониші вилазять, і оцей гад виліз, і оцей. Так, ну блін, ну ні, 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 мені ще сусід Вася ще потрібен. Так, ладно, давайте нічого так тратити не буду, давайте оце тако кинемо.
Ох там, бачу, движуха йде з ядеркою. О, аптечка, хорошо. Так, ну ми вас дробашами, коктейлями вас вже доб'ємо. Все, дальше я перезаряжусь. Є аптечка, все, в повній жизни. Так, зразу давай вас мінус. Все. Так, є гада, він, а там ще один гад. Під водою. Він до сусіда Васа прям впритик підійшов. Ой-ой-ой. Так і вас теж надо, ви дуже жорсткі, пацани. Оці нові изобретення цього робота, ви дуже жорсткі. Вас треба наказати. І бажано сильно. Так, добре, добиваємо їх. Чотири залишилось. Ой-ой-ой, щось вас четверо, давайте чуть-чуть вас приторможимо. Притормозимо. Є. Добре, так, оцю штуку зразу. О, блін, не, оцю штуку треба зразу. Є. Ладно, я доб'ю. Ну ладно, вже пускай взриваються вже ці от. Не буду. Я просто на них вже не хочу тратити вже. Оці от, пускай 50 цих косморужьо, пускай вони так і залишаться. У мене є дещо друге. От, наприклад, рояль. О, ні, рояль це класна штука, це все-таки прикольна штука, зря я казав, що це, ну, погано. Бачили? Вони ще були за щитами, ну, типу, з цими куполами, і я їх все одно добив. То це дуже класно. Класний рояль. Так ти вже задовбав вже вилазити. Все, пройшли рівень. Хорошо. Конечно же, дивимося рекламу. Так, є, знову получили награду, давайте не будемо теряти час, не буду затягувати, давайте поскоріше. Косморужьо, це от сюди, вот. Все, все є, давай. 19 рівень, погнали. Чуєте, що зараз. Я думаю, що ще ми зараз болоту путь во тьму. А тьми немає. Так. Хто тут у нас, да? Скунс. Вбиваємо його. Тебе теж. О, що за нашествие комариків. А що вони так наносять, комарі? Нічого собі комари. Добиваємо. Лічимо. Так, там ця штука. Спочатку тепер оце от. О. Давай, кузен Рой, ну ти баран тупий, ну я для чого тебе там поставив на цій криші, придурок? Вже сусід Вася здох. Кузен Рой, будеш уволений. Вже потім не будеш сидіти там на криші і хавати. Вже будеш під моїм сидінням сидіти.
Так. Так, так, добиваємо. Добиваємо. Спокійно, стоп. Ну ладно, у мене ще ведмедь є, якого я взагалі ненавижу. Тому що він всіх підпалює. Не можна підпалювати. Вогонь дітям не игрушка. Ах ти падло. Засосало. Є, фух, слава Богу, що ще мені не відкинув. Стоп, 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 стоп. Ну куда? Ну ти баран. Та що ти робиш? Ну. Ні, ні, я цього ведмедя зараз заберу на тетю Клаву. Цього ведмедя зараз заберу на тетю Клаву. Ну що він робить? Він їх це от. Не достаю. Він їх підпалює. Ні, я забираю цього. Через цього ведмедя я вже ризикую перший раз програти в цій грі. Все. Все, зараз міняю цього медведя. Хай йде подальше, звісно ж, дивимося рекламу. Є, все, получили награду. Чуть не здохло, давайте цього ведмедя зразу. Пішов він. Давайте тетя Клаву вертаємо. Так, конечно, давайте це вот, так, все і нормально. А, 20 рівень, давайте погнали. На 20 рівень. Появление пришельцев. А що було в четвертому епізоді? Яка логіка? Що в четвертому епізоді були не пришельці? Це ж вони тільки зараз появились? А, понятно. Ну ладно. Можливо, просто в розробниках не було, типа, ну, типа, як придумати названня рівня, назву рівня, то вирішили таке от написати. Так. Ну, давай йди сюди. Хорошо. О, є холодильник, а як він появився? Я що не пам'ятаю, що я його забрав. Ну є це от саме головне, є. Кузенрой! Кузенрой! Давай! Фух, молодець. Не, все-таки не будеш ти уволений. Поки що ще сиди на тій криші. Дурак. Зеленоногий. Що він тільки що так головою помахнув? Ладно. Що, знову движуха йде? О! Щас, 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 щас. Отак от. Отак от. Хоба. Хоба. Все, хорошо. Так. Так, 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 так. Та ну давай, а ну давай. Стоп, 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 стоп. Ого, ви подивіться, як світлячок прям впритик. Давай, Кузенрой, справишся з ним. Це я точно знаю. Все, я справився, молодець. Молодець.
Давайте отак от його трохи там боєприпасами. Блін, двостволка це класно. Це прикольно. А це дробас повна ерунда. Так. Так, ще раз. Ні, ні, стоп, стоп. О, дивіться, прям двоє впритик. Та що це таке? Так, ну давайте кинемо ще у нас. Блін, цього уліка. Вулика. На. Хоп. Ви подивіться, я зараз максимально вже зібру цього арбалета, я ще навіть ні разу його не використав. Так, ну що ж, давай, є, молодець. Перезаряджаємо. Також я був готовий, бо зараз ясно, понятно, що зараз підуть ці вот. А ну. А, блін, я думаю, достану. <clears throat> Ой, а що у вас там? Пацани? Стоп, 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 стоп. Не спішіть. Що вас дуже багато. Все, є, прийшли. Хорошо. Все, є. Пройшли рівень. 20 ще чуть-чуть залишилось, у нас буде 9 рівень. Ой, 9 епізод. Дивимося рекламу. Так, забрав нашу награду, добре, хорошо. Так. Ну, в принципі, арбалет 14, думаю, хватить, купляти не буду. Рояль давайте купляємо. Так, є, відкриваються у нас нові рівні, хардкорні, добре. Ну, я, ну, в смысле, я їх все одно проходити не буду, но ладно. 21-й, вон дуже відніється бос, ну давайте можна подивитися вже на нього. Дивіться, епізод 9, дивіться, яка буде свиня біла. І вот, дивіться, це у нас буде танк. Бос танк. Ну, інтересно, давайте. 21 рівень. Можливо, навіть ще в цій серії попробуємо. Ну, космічний монстр. Чуєте, може, ще в цій серії нам вдасться виграти його. Якраз там через 10 минут буде нова це от батарейка. І зараз, поки я виграю цей уровень, поки подивлюсь рекламу, поки що 22, 23, то я думаю, 10 минут пройде. То ще, чуєте, може, ще зараз в цій серії ще виграємо 8 епізод. Це буде круто. Це буде круто. Ну, в принципі, я і так, і так виграю в цій серії боса. Там, якщо не хватить, то я подивлюсь рекламку. Також, щоб подивитися, ну, щоб забрати ці от батарейку, таку виграти. Ну, цей бос трохи буде страшнуватий, як по мені. Я навіть трохи його більше боюсь, ніж той, що був на сьомому епізоді. Трохи більше боюсь. Ну, в принципі, нічого страшного, я його так само просто закидаю всяким дерьмом і може так його доб'ю. Так.
Добиваємо, добиваємо. Блін, як же нудно грати і уровні, типа, ну, типа, уровні, де зовсім нічого немає. Ну, типа, ніяких нових монстрів, ніякого щось нового. Ну, блін, ну нудно грати. Особливо, що я розумію, що цій грі, типа, дуже рідко обнови виходить. Ну коли вже? 7 років назад було останнє обновлення. Ну, додали епізоди. Все, більше не додавали. Пише скоро, а це скоро вже йде 7 років. Ну, якось так, да. Ну, я все-таки ще, ну, в мене надія є, що, типа, що все-таки додадуть ще 11 епізод, але, наверно, додадуть іменно в той час, коли мені вже ця ігра буде не інтересна, і я вже ну, трохи вже буду старший, то, наверно, тоді тільки додадуть нові епізоди. А зараз, певно, що ні. Так, добиваємо там. Ах, ну ладно, пускай не поїде. А, ні, давайте кидаємо це от, батарею. О, на цьому рівні ми хорошо підзаробимо. Дивіться, скільки вже бабла заробив. Ох, накидали знову. Забираємо. Все. Да, дивіться. Даже тетя Клава жива осталась, нічого собі. Так, на цьому рівні ми хорошо. О, забираємо, конечно, даємо це рекламу. Сюда, чиназис. Получили 14,5 тисяч бабла. Це хорошо. Зараз чуть сума у нас виросла. Так, що там не хватає? Це от, як його, батарею. Купили? Хорошо. 22 рівень. Ох, давай, давай, скоріше. Я надіюсь, ну да, я пройду вже цього боса. Інопланетні захватчики. Захватчики. Так, давай добиваємо ще цього. О, блін, не, тратю це от, тому що я не хочу з ними битися, з ними гратися. Так, все, так хватає. Далі я двохстволкою розберусь. Давай, сусід Вася. Є. Прийшли. Це 22 рівень, 23, 24 бос і все. Так, добиваємо. Ну, блін, поскоріше я би пройшов цю ігру. Ну я вже трохи надоїдаю, серйозно, вже не на шутку надоїдаю. Но мені дуже нравиться 9 і 10 епізод. Наверно, оті епізоди я з кайфом виграю. Так, добиваємо тебе. Є, молодець, сусід Вася. Я і не сумнівався в тебе. Блін, тетя Клава, вибач, ти прийняла на себе такий тяжкий удар. Цілих дві лодки. Ну ні, ні, все, оцей удар ти не приймеш на себе. Хоча ні, приймеш. Отой останній приймеш. Вибач, тетя Клава. А ні, або сусід Вася. Блін, тетя Клава прийняла. Ну, конечно же. Все вона. Сусід Вася вообще віддихає, курить в сторонці. Тетя Клава, вона роботяга.
Ні, ну тетя Клава ще й здохла. Все, давай. Вся надія тепер на тебе, сусід Вася. Так. Отако давайте. Оба. Блін. Не добив все-таки того. Жалко. Все, ладно, оцих я вже доб'ю вже сам. Все, це я вже доб'ю сам. <clears throat> І все. Капець. Ну ладно, давайте вже рекламку дивитися не будемо. В принципі, там я вже чуть назбирав гроші, і гроші вже з'явились. Так, що у нас? Давайте так. Ну і давайте арбалета, все. 23 рівень. І до нової ще 4, ну, 4 минути. Давайте. Можливо, вже зараз і пограємо. Восхождение пришельца. Восхождение. Ух ти що, це ж стільки вас тут. А ну давай, давайте, розбігаємося. Розбігаємося, мужики. То есть монстри. Розбігаємося, давай. Так, поки що я перезаряжусь. Так, і зразу крокодили йдуть. З комарами. Зараз, наверное, знов всі роботи з'являться, то. Ну да, вони зараз по-любому з'являться. Да, вони теж з'явились. Давайте тако їх тормознем. Ладно, все, дальше у них там мало жизни, я вже тако їх сам доб'ю. Ой-ой. Давайте тако зробимо. От, пройдемося. Все, тетя Клава їх доб'є. Молодець, тетя Клава. Лучша, просто лучша, ніж це ведмедь. Говно якесь додали. А от тетя Клава це імба. Так, давайте добиваємо тебе. Тебе. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще отако от. О, холодильник. Ну давайте це от. Доб'ю я їх тако доб'ю. І оце от теж, щоб вже, блін, не ускоряв. Дурачок. Ні, тетя Клава. Ну тетя Клава, чому вона померла знову? Так, є, давай козинрой, ти добивай це, а ми оце нижнє дерьмо виб'ємо. Все, крокодили залишились? Надіюсь, да. Все, давай. Чувствую, скоро будет босс. Да, все, нарешті, блін, це говно ми пройдемо. Конечно, давайте подивимось рекламу. Так, ну що, от получили нашу велику награду. Це хорошо, майже 11 тисяч. Так, ну що, коли там буде? Через півтори минути, блін.
Так, конечно же, давайте все на максимум. Все, вот він нас бос, дивіться, танк який здоровий. Даже трохи пом'ятий він дав. Ну що ж, давайте підготуємося до нього. Давайте батарейок тако багато. Давайте роялів. Максимально давай уліїв. Мені все одно, як воно правильно. Улій. Вуликів. Максимально вуликів. Так, все, я готовий. Так. Давайте даже, знаєте, що арбалета прокачаю. Як вам таке? Хоба. Прокачав арбалета. Це точно мені не помішає. Так, стоп, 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 мене залагало. Знову. Ну чому лагає? Чому? Так, вот, дивіться, ядерна бомба є і бомба вонючка. Все, більше нас нічого немає. Ну, бачите, на жаль, відкриваються за гроші. До речі, бомбу вонючку я можу купити. І я знаю, типа, що це таке. Ну, ядерна бомба, це ми всі знаємо, що це таке. Ну, її тільки одну можна купити ядерку бомбу. І типа, ну, типа, воно спасає, але тільки на одну волну, а так то ні. Так короче, ядерна бомба, вона, ну, типа, ну ні, ні. Як по мені, вона параша. А бомба вонючка це тема, це дуже велика тема. Ну я не знаю, як вам об'яснити. Ну там тут, короче, хтось пердить, і типа зелений дим, і типа це, ну, типа, вбиває монстрів, наносить їм за урон. Короче, отак якось. Так, ну що, ну давайте ще це от. Максимальну батарею, щоб було все на максималці. І я готовий битися з цим босом. Трохи переживаю, звісно ж. Так, 4, 3, 2, 1 і все. І я проходжу восьмий епізод. Давайте, погнали! Стальной гігант. Ох ти що, ви подивіться. Давайте, хоп, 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 хоп. Накидуємо, накидуємо. Давайте зразу таку арбалетика. Добиваємо. Я ще, до речі, ще й не бачу, скільки в нього жизнів. Давайте також ще докинемо. Хопа. Накидаємо. Дивіться, вже наносить урон. О, хорошо. Давайте чуть також ще докинемо. Все, я його вбив. Пройшов. Ура! Блін, ну бачите, легко, просто треба було закидати його. Все, я його закидав. Ви подивіться, я кроме рояля і арбалета майже нічого не потратив. Все, пройшли ми. Ну, я дивитися рекламу не буду, есть. Пройшли ми. Все, ми того розового чувачка вбили, а професор ще живий залишився. Професор ще живий і епізод 9 Чиназис відкритий. Давай, відкривайся. Фух, є, відкрили, пройшли нарешті, ми пройшли восьмий епізод. Все, нарешті цю парашу пройшли. Тепер дев'ятий епізод для мене самий інтересний. І 10-й теж. Даже все, хардкор. Так, вот у нас перший рівень. У нас відкривається новий шлем. Бачите, такий крокодил з шлемом, но вже ми це будемо проходити вже в наступній серії. На цьому я закінчу. Якщо вам сподобалося таке відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play, і всім пока.